У міській раді Рівного передали чергову партію дронів для трьох військових частин. За словами наших захисників, такі дрони «Мавік три» дуже ефективні на лінії фронту, адже вони оснащені камерами нічного бачення, що допомагають відслідковувати дії ворога у темну пору доби. Таким чином вдасться зберегти якомога більше життів українським воїнам.
Малий такий дрон – це саме Mavic три T, який використовується вночі, за рахунок чого ми спостерігаємо за ворогом, знищуємо його. Також завдяки цьому дрону ми спрямовуємо інші дрони типу «Кажан», «Вампір», які скидують великі бомби на голови нашим ворогам. І саме цей дрон працює як другі очі вночі.
Міська рада провела два тендери на придбання квадрокоптерів та додаткових акумуляторів до них. Перша закупівля – вісімдесят дронів, друга – п'ятдесят шість. Зробили це за кошти міського бюджету. На черзі нова поставка у кількості вісімдесяти п'яти одиниць квадрокоптерів «Мавік три Т Термал». Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян запевняє, нині міська влада максимально зосереджує ресурси для підтримки Збройних сил України.
Міська рада продовжує їх закупляти, проводить закупівлю, дуже йде інтенсивно, і тому не будемо зупинятися, так само будемо виділяти подальші гроші і робити закупівлю і передавати нашим Збройним силам. То ми не зупиняємося, їх передаємо, потреби є, і ми чітко розуміємо, що наша мета – зробити максимально пришвидшити це все і передавати більше і більше і більше.
Також військовим підрозділам передали і так звані еф пі ві-дрони або ж дрони «Камікадзе». Зробили це за підтримки фонду Віктора Шакирзяна та громадської організації «Рівне разом».
F P V – це один з, мабуть, з перших пунктів в запитах. Це той прилад, який безпосередньо несе смерть нашим ворогам.
Віктор Шакирзян заакцентував, Рівне на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки прийняло програму придбання дронів на загальну суму п'ятсот мільйонів гривень. Придбані рівненською громадою дрони, безперечно, врятують не одне життя наших захисників та допоможуть нищити окупантів.
Дуже приємно, що вони приїжджають сюди фактично фізично. Ми, ну, спілкуємося про те, які потреби сьогодні існують, як потім донести також громаді і депутатам, що потрібно буде закупляти.
Аби підтримати військових, до стін Рівненської міської ради прийшли й місцеві активісти.
Сьогодні відбувається така ж сама акція у Харкові, і Дніпрі, в Одесі, у Львові, в Києві, Кам'янському, Кропивницькому.
Наразі у міській раді завершують процедуру третьої закупівлі дронів. Згідно неї зможуть придбати ще вісімдесят п'ять безпілотників. У міській раді запевняють, будуть продовжувати підтримувати Зе Се У до нашої перемоги.